Особлива подія, яка поєднала мистецтво, надію та підтримку. Проєкт «Студія живопису «Мистецтво лікує» у Чернівцях став місцем, де жінки, які проходять лікування від онкологічних захворювань, змогли знайти розраду і натхнення у живописі. Детальніше про проєкт розповідаємо далі у випуску.
Проєкт «Студія живопису «Мистецтво лікує» – частина великої ініціативи, яка допомагає онкохворим жінкам знайти внутрішні сили і натхнення для подальшої боротьби. Тут учасниці можуть висловити свої почуття, страхи і надії через яскраві фарби та пензлі, розповідає організаторка заходу Лідія Анципорова.
Я пройшла той шлях сама, я знаю, наскільки це допомагає. І коли я проходила той шлях, дуже довгий і виснажливий, то саме мистецтво допомагало. Я брала пензлі, я брала фарби, сідала і дуже багато малювала. Навіть тоді, коли було важко фізично і психологічно, це реально допомагає, це реально лікує.
Із жінками під час заходу працювала творча група інклюзивного культурно-мистецького центру «Чернівці». Митець Віталій Шелегін ділиться, прагне допомогти онкохворим пацієнтам відкрити себе через мистецтво.
Мистецтво є антидепресант, причем могучий.
Добре, давай.
Потому что, ну, я, может, смотрю на это как художник, <laughs> немножко со своей, так сказать. Ну, с моей точки зрения, так оно и есть.
Анжеліка Волощук уже декілька років бореться із раком. Сьогодні жінка також вирішила долучитися до ініціативи. Зазначає, це місце, де можна вилікувати душу і відчути підтримку.
Я творча людина, я знаходжу себе і вдома, знаходжу чим зайнятися. Є люди, які не знають, куди себе подіти, і от вони повинні себе десь задіювати, щоб розвіювати це все негативне.
Усі картини, намальовані учасницями студії, прикрасять стіни Буковинського клінічного онкологічного центру, аби інші пацієнти також не втрачали віру і знаходили сили для боротьби з недугою.
Ці картини прикрасять стіни цього закладу і будуть надихати інших жінок або інших пацієнтів, які будуть попадати, ну, будуть лікуватися в онкоцентрі, будуть надихатися на те, що потрібно думати про хороше і що мистецтво може лікувати.
Анна Харабара та Медня ТВА.